Сьогодні Свята Церква і Одеська єпархія вшановує пам'ять Собора Одеських святих. Це свято завжди відбувається в нашому духовному серці нашого міста, Спасо-Преображенському кафедральному соборі, який був відновлений, і перша цеглина була закладена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І цьому посприяв тодішній міський голова, людина з великої букви, людина державності, який був і губернатором, і депутатом Верховної Ради. Вони разом з нашим владикою, митрополитом Агафангелом, заклали першу цеглину в відбудову Спасо-Преображенського кафедрального собору. І так співпало по промислу Божому, що сьогодні саме в це свято Собору Одеських святих ми проводжаємо Руслана Борисовича Боделана.
От лица духовенства и верующих Одесской митрополии Украинской Православной Церкви, православной общественности города Одессы и, конечно же, от себя лично, примите самые искренние соболезнования в связи с невосполнимой утратой для всех нас. Ушел из жизни видный государственный, общественный деятель, народный депутат Украины с тысяча девятьсот девяносто второго по тысяча девятьсот девяносто восьмой год, Одесский городской голова, губернатор Одесской области, почетный гражданин города Одессы.
Молимся о упокоении души усопшего раба Божия новопреставленного Руслана, и о еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог исцелит души его, идеже все праведники упокояются. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его у Христа Бессмертного, Царя и Бога нашего, просим.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене.
Прямі музи та розрішення. З цього світу людина може забрати дуже немного. Тіло своє навіть не може забрати, бо його кладуть в землю, як стару одежу. Ми віримо, що не одна тисяча молитв полетить на небо вслід за його душею. Співаючи сьогодні Руслану Борисовичу вічну пам'ять, ми просимо в першу чергу Бога, щоб він його не забув.
Його підпис стоїть під декларацією про державний суверенітет України. Мені довелось бути знайомим з ним з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. п'ятдесят років ми поруч. При всіх політичних баталіях він залишався чоловіком. Царство Небесне і вічна пам'ять.
Человек, который думал о городе и прежде всего с позиции государства, государственности. Это системный человек, которого мы знаем, и многие из присутствующих учились у него, в том числе я не исключение. Учились его мудрости, стойкости. И всегда он будет в наших сердцах и в наших молитвах.
Руслан Борисович Боделан був людиною державницького мислення. Він розумів, що якщо Одеса повстала разом із цим собором, це було двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, коли інженери, митрополит Київський Гавриїл приїхали, заклали перші будівлі нашого міста, звершили молебень. І серед цих перших будівель було закладено і наш собор.